Панство, ще трохи інформації. Підозріла активність Білорусі на кордоні з Україною. І я, на жаль, цього разу не про смаження драників. Лукашенко стягнув туди додаткові війська. Українські світові ЗМІ замайорили заголовками про нову загрозу з цього напрямку. То для чого Білорусь перекидає до кордону з Україною додаткові війська? Чи є реальна загроза, що Лукашенко наважиться на наступ і відправить свої війська в Україну? Розкажемо далі в сюжеті.
Білорусь перекинула ще більше своїх сил до кордону з Україною. Це сухопутні війська, і їх перемістили у 4 райони поближче до українського прикордоння. Активність зафіксували моніторингові канали. Міноборони Білорусі інформацію підтвердило, проводять навчання.
З 8 до 31 січня під керівництвом голови Гомельського районного виконавчого комітету проводиться навчальний збір з військовозобов'язаними територіальних військ.
Після цього в Україні заговорили про ймовірність повторного наступу з боку Білорусі і нову загрозу з території Лукашенка. За оцінками українських військових, там зараз зосереджено близько 20 тисяч бійців, серед яких є і росіяни.
Загроза є. Можуть, 20 тисяч – це багато. Ну, для розуміння, на Курахове наступає біля 40 тисяч росіян, на Времівському напрямку їх там є біля 30 тисяч, 35. Питання не в тому військовому контингенті, який вони можуть сконцентрувати для удару. Питання, наскільки вони зможуть підтягати резерв.
Тому експерти припускають, повноцінний наступ з Білорусі можливий, але лише коли це буде вигідно Москві. Самостійно Лукашенко цього зробити не зможе.
Вони будуть дуже обережнічати, але варіант про те, що їх можуть застосувати, якщо вже Путін бачитиме, що просто інших варіантів не розглядається, а вже треба вирішити. Це стає проблема для режиму самого Путіна. Звичайно, він може пробувати їх заставити.
Білорусь весь час заявляє, що не братиме участь у війні Росії з Україною. Але в той же час Лукашенко надає агресору свої території для обстрілів нашої держави з перших днів війни і відправляє меседжі звинувачення.
Білорусь, намагаючись перекинути відповідальність саме на Україну, говорить, що начебто наша країна становить їм загрозу, і вони вимушені посилити свою територію на напрямку кордону з Україною, бо очікують саме загрозу від нас. Україна не становить загрозу Білорусі. Попри все, що б не говорила Білорусь, не говорив Лукашенко, ми розуміємо, що він просто підігрує країні терористів.
Лише у березні 2022-го за тиждень з Білорусі по Україні було випущено більше сотні ракет. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення їх нарахували понад 700. Ось так одна з них приземлилася в аеропорту Житомира.
У Державній прикордонній службі України кажуть, готові до будь-яких сценаріїв розвитку ситуації. Але прямої загрози на кордоні з боку Білорусі там поки що не бачать.
Наша задача – мати сильні оборонні позиції, можливості для того, щоб у разі зміни обстановки відповідно протидіяти будь-якій агресії. В фортифікаційному відношенні укріплюється прикордоння і вогневі позиції, і окопна лінія, спостережні пости. Це також і мінування місцевості найбільш загрозливих напрямків. Ми також активно насичуємо цей напрямок системами відеоспостереження.
Інформацію про загрозу ймовірного наступу з боку Білорусі спростували і в Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України.
Інформація окремих пабліків про нарощення військ Білорусі по той бік кордону не означає створення ударних угруповань і підготовку до наступальних дій. Сили оборони України повністю контролюють ситуацію в прикордонні.
Минулого року Білорусь вже показувала подібні навчання. Тоді там було близько 12 тисяч війська, але поступово їх вивели звідти. Експерти кажуть, демонстрація сил на кордоні – одна з тактик Лукашенка і Путіна. Так вони хочуть змусити Україну тримати там свої резерви і не перекидати їх на інші напрямки для підсилення.